Всім привіт! Ми в прямому ефірі. Всім welcome на наш Sleeping with English. По-перше, я вітаю всіх з Новим роком. Бажаю натхнення, енергії на вивчення англійської в цьому році. Можливо, ось це початок чогось нового. Трішки підніметь вашу мотивацію на вивчення. Але головне — це мати внутрішню мотивацію, те, що рухає вас саме всередині. Мене звати Дар'я, я speaking mentor at StopFail, для тих, хто, можливо, бачить мене вперше, але я тут не вперше. І сьогодні ми поговоримо про тему The Most Embarrassing Mistakes in English, або найбільш топ, найбільш епічних в якомусь сенсі помилок, яких дотримуються студенти при вивченні англійської. Якщо у вас є якісь питання саме на цю тему, будь ласка, залишайте їх тут в цьому віконечку з питаннями. Я буду рада поділитися і допомогти, і дати, можливо, якусь пораду. Але, певно, я почну, якщо ви збираєтесь своїми думками. Я буду трошки відкривати таке, як підходи, способи, методи, погляд на вивчення мови. І чому так не варто робити, чому цього дотримуються студенти або початківці, або навіть і не початківці. І краще цього не дотримуватись. Як зазвичай, в мене є якась моя підготовлена мною інформація, тому я буду змінювати погляд. Перше, про що ми наголосимо тут, це не перекладати слова чи фрази дослівно. <clears throat> Я багато чула від людей, які починали вивчати мову, що от я начебто знаю слово одне, я знаю слово інше, я їх якби збираю вкупу, але разом воно не дає той сенс, який мені потрібно, і це неправильно. Або навпаки, я читаю щось, і от я окремо візьму, і така, я знаю це слово, я знаю це, але разом воно докупи не лізе. І, на жаль, ми маємо тлумачити не своїми поняттями нашої рідної мови, наприклад, але все ж таки вивчати, чому це вживається ось таким чином, в такому форматі, в такому словосполученні. І тому, перше, це не перекладати все дослівно, не сприймати все дослівно з української на англійську і навпаки, тому що це дуже, ну, буває таке, що це дуже співпадає, що такий патерн в українській мові так само буде перекладатися що я сказала, українська на англійську. Так, але не завжди це працює і краще цього уникнути. Наприклад, Давайте більше до практики. Що може дати такий збій, що вам, що і людині, яка спілкується англійською, наприклад, з носієм. Якщо ви почуєте щось таке типу break a leg, ви такі: "Так, я цього не знаю, давайте я перекладу." Так, break – ламати, leg – ну, нога, зламай ногу. Break a leg. Навіщо? Тобто вже це трошки embarrassing. І людина не розуміє, а в сенсі, що це значить. І ось, для того, щоб не перекладати, ви йдете в словник, вбиваєте фразу break a leg, і це вже зафіксована ідіома або вираз, який означає побажання вдачі перед тим, як людина щось робить. Тому, бачите, якщо не розуміти, не сприймати певні вирази виразами, а дослівно, нам це не дає нічого. Нас це збиває з пантелику, ми не розуміємо, тому ось такі приклади. Що ще є? Ну, багато ідіом, наприклад, там piece of cake, cup of tea. Це все буквально про щось буквальне, але разом це означає щось інакше. Piece of cake – це щось дуже легко, дуже проста робота, не важка. It's not my cup of tea – це те, що не нам по душі. Це не моя, якби не моє, це не моє. Але буквально це не моя чашка. Фігуративно можна запам'ятати так: якщо це не моя чашка, то воно мені не потрібно, все, мені це не цікаво, мене це не цікаво, це все ок. Якщо відійти від ідіом і прийти до фразових дієслів, то або ще якихось словосполучень, є, наприклад, фраза run out of something. Наприклад, ви почуєте таке речення: "Oh no, I ran out of milk", наприклад. Якщо буквально run – це бігти, out – якби ззовні. Ну, milk то milk. Я біжу від молока, з молока, я не розумію. Знову, ми не розуміємо це окремо, це означає, що це щось фіксоване, і тому ми звертаємось до словника і гуглимо. І дізнаємось, що run out of something means означає щось закінчити, мати змогу щось закінчувати або щось закінчується. Тобто, якщо I ran out of milk, в мене закінчилось щось. Молоко, енергія, час, в мене не вистачає часу, sorry, I'm running out of time <clears throat> і тому подібне.
Ну і останнє, якщо ми кажемо про щось епічне, і це дуже-дуже поширена помилка, я чую від будь-яких рівнів цю помилку, це, наприклад, feel myself. Наприклад, oh, today is such a bad day, I feel myself so bad. Я, ну, буквально, я відчуваю себе погано. В українській мові так, ми кажемо, я відчуваю себе гарно, добре, погано, ще якось. Ми транслітеруємо, тобто ми перекладаємо буквально, що не варто робити, тому що в англійській мові нема такого feel myself. Краще казати просто I feel okay, feel bad, feel unwell і так далі. Але якщо ми скажемо feel myself good або якось інакше, це є певний сенс. Він досить вульгарний, він досить embarrassing, тому що він означає торкатися себе в іншому значенні. Тому, щоб уникнути цього моменту epic fail, <laughs> краще сказати feel somehow, feel bad, feel okay і так далі. Але це просто запам'ятати. Це просто знати, запам'ятати, розуміти, ось так, це ось це разом значить ось це, без нього це те, що мені потрібно, я буду це вживати. Ось тому перше правило – не перекладати дослівно, з мови на мову, не сприймати все дослівно. Якщо ви розумієте, що окремо це не має сенсу, означає, що тут захована ідіома, фіксована якась фраза, там, фразове дієслово і так далі. Тому краще це звернутися до словника і дізнатися цю фразу і говорити, вживати фразою, а не окремими словами. Наступне. Дуже наше поширене – це страх помилятися, робити помилки. І якщо ми будемо боятись помилятись, ми, відповідно, менше розмовляємо, ми, відповідно, менше спілкуємось, і ми даємо трішки більше приводів якогось недорозуміння, непорозуміння одне з одним. Тому тут навіть не в аспекті мови, а в аспекті якоїсь комунікації ми можемо натрапити на некомфортні ситуації. Помилки – це окей. Якщо б ви не зробили цю помилку, ви б і не знали про існування чогось, якогось правила. І це взагалі можна цю стратегію сприймати не тільки в рамках мови, але й взагалі будь-чого. Якщо Навіть якщо ви допустились помилки, наприклад, ви сказали те саме feel myself, нейтіви, вони посміються, або ж вони не викажуть цього, вони не покажуть цю емоцію, або вони просто змовчать, або вони посміються і скажуть: певно, ти не знаєш, і я тобі зараз покажу, розкажу, що це таке, вони пояснять, або вони проігнорують, ну, чисто от, щоб вас не соромити, тому що це взагалі нормально. І навіть якщо ви зробили таку помилку, чому б і ні, ви в цей момент дізнаєтесь, а що таке feel myself? І це буде настільки з таким пам'ятним випадком для вас, що ви назавжди запам'ятаєте оце feel myself, назавжди. Якщо зараз вам цікаво, про що я говорю, загугліть краще в словнику, ніж я це пояснюю, тому що, певно, це зовсім не дуже класно таке казати в прямому ефірі. Ось. Тому якщо ви навіть це зробите, це буде супер гарний привід для того, щоб запам'ятати і запам'ятати надовго. І це тільки буде в кайф вам, і ви так розвиваєтесь і вивчаєте мову. Те саме, що якісь там нецензурна лексика, не варто ігнорувати, тому що можете потрапити в такий випадок, що вам скажуть це слово, ви його не розумієте, вас образили, але ви дивитесь і посміхаєтесь. Можливо, вам треба буде якось відповісти на це або щось з цим вдіяти, тому також це взагалі нормально, це знати, не знати, вивчати в процесі, робити помилки, це все ок. Тому навіть якщо ви це робите, ви в процесі вивчення. Третій point, який дуже часто люди, це виходить одне з іншого, правда. Якщо ви боїтесь помилятись, у вас є оцей speaking barrier, ви боїтеся спілкуватися, і ви замовкаєте, ви там, не знаю, берете до уваги там ту граматику, там щось там вивчаєте, читаєте, щось робите пасивно, тобто ви тут більше ви сприймаєте це, аніж продукуєте. І, в принципі, якщо пасивно, ваш рівень буде окей, клас, ви розвиваєтесь, ви вивчаєте інші аспекти мови, окрім speaking, і тим самим у вас рівень підвищується, але ви не можете говорити. Ну, ви можете, але вам це буде дуже важко взагалі це все продукувати. У вас буде якийсь цей ліміт, стоп. Тому відсутність практики супер впливає взагалі на знання володіння мови, тому що а навіщо нам мова? Щоб спілкуватися. Якщо б ми жили в світі, коли ми спілкуємось не мовою, а чимось іншим, жестом, можливо, це ок. Тому Або там, не знаю, текстами спілкувалися, це можливо ок. Але багато хто допускає ці помилки, вони бояться, вони такі, я вивчу всю граматику, всю табличку звичайних часів, і от тоді, можливо, я перейду до практики. От тоді я коли все, ну, я не буду помилятись, я все отак визубрю, тоді я зможу спілкуватись. Ні. <laughs> Воно буде дуже, дуже, от у вас буде цей, боже, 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 obstacle, одне за іншим, тобто буде якийсь, ой, вилетіло слово. Це ок, <laughs> помилки, це супер. Перешкоди. Ось, у вас буде перешкода в плані, що я не знаю, я знаю, як це сформулювати, начебто. Я розумію, ви би класно розуміли, як ви сприймаєте. Наприклад, ви слухаєте аудіо, ви чуєте там нейтівів, ви читаєте тексти, ви сприймаєте класно, а продукуєте не класно, тому що у вас немає практики. Якщо хтось вам такі розказує щось, і ви такі, да, я все розумію, все ок, абсолютно, а тут вам задали питання, ви такі, і у вас наче немає повітря. І це просто, ну, отак, от, просто в кайдани себе закувати, відкладати ту практику. Тому практика класна просто з нуля. Тільки ви почали, от у вас процес почався, або ви вже в процесі, і ви ще думаєте, що я недостатньо знаю мову, щоб нею спілкуватися, це ви маєте трошечки відкинути і вже почати якесь спілкування. Ресурсів повно, можливостей повно, і одна з цих можливостей це є від StopFail. Якщо у вас не було практики навіть, або була, або давно, і ви не знаєте, і що, як, і взагалі хочете спробувати, як це взагалі спілкуватися англійською, потрапити у цю англомовну атмосферу, займатися з викладачем, то я вас запрошую до наших занять. Перше пробне безкоштовне заняття ви зможете отримати, якщо ви напишете нам в Direct Speak English, і ви отримуєте доступ до одного заняття з одним з наших менторів. Ви побачите графік, коли ви можете долучитись, і вже навіть, можливо, сьогодні ви можете долучитися до такого пробного першого спікінгу англійською мовою, і ви відчуєте, як це. Тому я запрошую, пишіть Speak English. Я думаю, я поділилася всім, чим я хотіла. Питань я не бачу, але я бачу, що хтось сказав, або мені здалося. Тому всім дякую. І побачимось, можливо, на наших спікінг-сесіях.